Історичні назви – це право корінного народу. Російська влада завжди насаджувала міф про те, що Крим є споконвічно російською землею, бо серед його населення переважають росіяни. Проте статистика демонструє інше. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році Росія захопила Крим. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому в Криму проживало чотири цілих три десятих відсотка росіян. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому – двадцять вісім з половиною відсотків. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому – сорок дев'ять цілих шість десятих відсотка. А після Другої світової війни статистика почала різко зростати. Цьому показнику посприяла злочинна депортація кримських татар у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Примусово змінювали не лише етнічний склад населення Криму, а й кримсько-татарські топоніми. Так Акмєсджіт став Сімферополем, Кєзлєв – Євпаторією, Кєфє – Феодосією, Карасубазар – Білогорськом, а велике кримсько-татарське поселення Ак'яр – Севастополем. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого до початку шістдесятих років Радянський Союз перейменував одну тисячу чотириста сорок чотири населених пунктів у Криму. Натомість почали з'являтися назви на честь Володимира Леніна, Фрідріха Енгельса, Карла Лібкнехта тощо. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році навіть було перейменовано Ялту на Красноармійськ. Окрім назв населених пунктів, були змінені назви залізничних станцій, вулиць та історико-культурних об'єктів. Намагалися перейменувати назви гір та річок. На півострові тоталітарний режим спричинив величезну топонімічну катастрофу, сфальшував історіографію, знищив історичні пам'ятки. З початку окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році Російська Федерація продовжує знищення історичних топонімів, називає вулиці іменами загарбників та встановлює їм пам'ятники. У грудні дві тисячі двадцять другого року у Акмесджиті, Сімферополі, деякі вулиці отримали імена злочинців, героїв так званої спеціальної військової операції. У місті з'явилися вулиці захисників вітчизни Володимира Путіна, Максима Дзюбіна, Віктора Гудкова та інші. Окупанти усіма силами намагаються стерти зв'язок корінних народів із півостровом, переписати реальну історію Криму. Проте їм це не вдасться. Крим ніколи не буде російським. Прийнявши закон України про корінні народи України у дві тисячі двадцять першому році, Україна вже стала прикладом для багатьох країн в світі як держава, яка на практиці захищає права корінних народів. Україна, як правова держава, вже відновлює історичні топоніми Криму.
Україна демонструє рішучість у поверненні історичної справедливості задля встановлення верховенства права, задля подолання наслідків колонізації, задля ознайомлення міжнародної спільноти зі спадщиною корінних народів України. Адже історичні назви – це право корінного народу.